Так, дівчата, ви просили терморезку, давайте я вам покажу. Значить, вона вам буде приходити в такому вигляді плюс коробка. Значить, так, ми її відкриваємо і дивимося її комплектності. Значить, входить ось такий невеличкий апарат. Він йде на китайський роз'єм, але вже додатково ми вам поставили такий переходничок на нашу розетку. Так, далі йде додаткова вот эта спіралька запасная. Далі йде проволока, йде е, викрутка, і йде мірна лінієчка, і йде інструкція. Значить, терморезка приходить вам в несобраному вигляді. Но тут, як для бронепоїзда, я вважаю себе <laughs> бронепоїздом, написано, що ми повинні з вами зробити. Ми повинні натягнути ліску вот эту, тобто от, от тут її зацепити, вот тут її зробити, протягнути сюди і от сюди, відповідно, зафіксувати. Я зараз це буду робити разом з вами, потім ми її включимо і подивимося, що і як у нас виходить. Тобто ось воно. Два регулятора, включаємо, виключаємо, звісно, коли замкнемо ланцюжок. Це у нас іде регулятор температури і іде вентилятор. Ось у мене проволочка. Значить, я думаю, видно, не видно буде. Я її, ось у мене спіралька. Так. Я зацепляю проволочку. Далі я її закручиваю. Так, значить, думаю, видно, да? Видно. Тепер моя задача, потім обріжу кінчики. Дуже добре отут її зафіксувати. Тобто, щоб розйомчик пішов, можна це все діло відкрити, гарненько зробити. Зараз я обріжу. Так, зафіксувати. І далі ось у мене ще один цвяшок. Так, і я так фіксую, відповідно натягуючи. Ну, я ще, знаєте, як зроблю. Так, де витащу. Я ще отак зафіксую гарненько. Ну, можна її добряче, видите? Можна, якщо буде поруч чоловік, або ви це будете робити не на камеру, я думаю, що можна просто, я ще, знаєте, що зроблю? Я викруткою відкручу оцей цвяшок і добре натягну ось оцю струну. Ось, бачите, я трошки її викруткою привідкрила. Тепер я Так, натягнула. Добре, щоб було на, на, натягнуто. І потім я просто викруткою, так, зараз закручую і фіксую натяжіння. Так, це все є. Так? Бачите, ось я зібрала відповідно. Ну і тепер я ще відріжу. Так, є. Так, зразу скажу, що це моя викрутка. Моє тут в комплекті у вас іде. Так, тобто, бачите, я натягнула струну. Так. Тепер, що ми зробимо? Ну що, відкриємо і почнемо безпосередньо в другому відео. Зараз я включу в розетку і покажу, як ріже. Так, тут струнка, добре, все натягнуто. Що, дівчатка, я вже підключила. Тепер, смотрите, я включаю, і сразу включається вентилятор. Так? Тепер, будьте, будь ласка, дуже обережні, тому що струнка буде накалюватися. І так, от, смотрите, я, э, видно, да? Кручу. Давайте я поставлю температуру. О, бачите, вже струна у мене нагрівається. Ну що, давайте спробуємо з вами щось робити. Ну, от, наприклад, у мене репсова стрічка, і я попробую обробити. Ну, мені не дуже... Так, ну що ще мені вам показати? Е, так, репсову стрічку, звісно, краще це робити за допомогою... Господи, я, чесно говоря, трошечки незручно мені гаряча струна і записувати відео по техніці безпеки, але дуже добре використовувати пінцети. Зараз я візьму і, бачите, і у вас край. Ну, будь-яка стрічка, яка температура, от там максимальна, наприклад. Бачите, що воно стало. Або о, це вже меншу температуру я дала, да? Давайте зараз я візьму пінцет і дещо покажу вам. Щас. І так, я взяла пінцет і попробуємо обробити. Так, я включаю. Вентилятор запрацював, починає нагріватися струна. Я тримаю пінцетом. Ну, от, може там фігурний рез, давайте я попробую. Там какой-то. Так, так, що ще? Оце у мене бавовняний сатин. Ну, давайте.
Такий більш довгий пінцет або лінійка. Я думаю, що дівчата, які цим займаються. Так. Так. Запаявся, бачите, репсова стрічка, бачите, як запаялася. Перевела я термоналіпку. Ну, моя задача показати, як працює. Давайте я вже так, ну, я не знаю, там під кутом. Там фігурний якийсь рез. Можливо, під шаблони, які у вас є. Так.